До Свято-Михайлівського кафедрального собору сьогодні прийшло багато людей. Яблуку ніде впасти. Тут відбувається святкова божественна літургія. У цей великий для віруючих день житомиряни прийшли не лише помолитися, а й привітати улюблений храм, який носить ім'я святого Михаїла.
Богослужіння в нас сьогодні особливе, тому що величне свято, Собор Святого Архістратига Божого Михаїла та всього воїнства Небесного. Подвійне свято для нашого храму, бо саме в честь цього покровителя є освячено головний престіл нашого храму.
Сьогодні серед присутніх прихожан народні артисти, депутати та чиновники. Заступник голови обласної державної адміністрації Віктор Балюрко каже, молиться щодня, а на свято його запросив настоятель храму Богдан Бойко.
Я себе вважаю віруючою людиною. От і при нагоді завжди відвідую церкву, хоча незалежно від того, що це Михайлівська. Я люблю ходити останнім часом у нововідкритий Хрестовоздвиженський храм.
Прийти у цей день – святий обов'язок для кожного, власне, віруючої, кожної віруючої людини. І попросити сили, наснаги, здоров'я і процвітання не тільки нашому місту, але і усій нашій Україні.
У православному світі День святого архистратига Божого Михаїла відзначають уже понад сімнадцять століть. А в Україні цього святого особливо поважають, адже він є покровителем нашої столиці – міста Києва.